В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Андрій Богема Шараскін, польовий командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! На схід ви пішли добровольцем від е, добровольчого українського корпусу «Правий сектор», так?
Ні, я пішов у добровольчий український корпус правого сектору.
А давно поїхали у зону АТО?
З початку серпня я там знаходжусь.
І скільки місяців уже? Чи, і чи бували якісь е, відпустки трохи додому?
Ну, мені пощастило, мабуть, найбільше. Я вже третій раз, мабуть, приїжджаю, ну, на один-два дні, от, але я вже тричі був вдома.
За професією ви актор, е, режисер точніше, так?
І актор, і режисер, так.
Що спонукало режисера і актора стати бійцем і поїхати все-таки на схід? Коли, коли настало те вирішення, якась моральна готовність?
Ну, дивіться, кожна війна, вона має дві фази. Перша ідейна, друга особиста. Це, як правило, помста багатьох штовхає. Але тут не помста, тут, коли особистий мотив стає якраз головним. Ми поховали одного з наших побратимів, і по його смерті, по смерті Ореста Квача, ми зібралися всією групою, якою разом вишколювались, поїхали на фронт.
Вчора, я так трохи забіжу наперед, була презентація фільму. Якщо можна так сказати, ви були одним із акторів того фільму. Фільм називається «Добровольці Божої чоти». Ось, і е, також один із героїв фільму, Валерій Чоботар, сказав, що е, ніхто не боїться. Завжди ви чогось боїтеся, боїтеся загинути, боїтеся обстрілів. Це правда? Ви також боялися? Чи в якийсь момент зник е, цей страх?
Страх, там ще один персонаж, персонаж, який дуже добре вимальований, теж наш тернополянин, Вій, медик. Він дуже здорово сказав про страх. Страх – це той друг, який допомагає тобі вижити. Якщо у тебе відсутній страх, ти потенційний двохсотий.
А до слова, як відреагували ваші рідні?
Ну, матір моя плакала. Рідні, вони як, як і кожні близькі, які переживають. І от зараз вони це побачили, що відбувалось, як відбувалось. І, звісно, вони сильно переживають.
Давайте вже таки поговоримо про фільм «Добровольці Божої чоти».
Давайте.
Він починається е, із подій Майдану, так? Все-таки, е, на вашу думку, ці майданівські події, вони тривають досі, тільки переросли у інше русло, чи як? Чи все-таки це вже трохи інша війна?
Дивіться, тут варто зрозуміти всю хронологію подій. Якраз тоді, коли всі люди піднялися і захотіли поміняти систему, наша революція, вона була перервана і не завершена. Це треба зрозуміти. І революція перервалась війною, військовими діями. Коли військові дії закінчаться, то тут якраз революція мусить бути продовжена. Ми не добилися нічого. Ми не поміняли систему, що було дуже важливо. Влада не повернулася обличчям до людей. Все, що ми відбу... все, що бач... бачимо і все, що відбувається, починаючи від найменших сіл, містечок, закінчуючи Києвом, це те, що рівень корупції виріс. Всі на місцях настільки обнагліли по відношенню до е, населення, що е, суспільний запит якраз зараз ще більший, ніж був за часів революції. Одне, що робимо ми зараз, це вишколюємо кадри і людей, які вже загартовані війною, повернуться і не будуть тоді вже довго розкачувати нашу громаду, а якраз прийдуть на допомогу громаді і розставлять нарешті крапки над «і». І я дуже сподіваюся, нам вдасться переломити хід подій і заставити систему працювати для людей, заради людей, а не е, паразитувати на громадах.
От, власне, поки ви змінюєте систему, ви сказали, там на Сході, е, як на мене, систему потрібно змінювати і тут. Ті, хто залишається все-таки у тилу, бо ви говорили, так?
Так. Так.
І
Дивіться, без тилу, без тилу взагалі все, що відбувається на фронті, нічого не варте. Е, знову ж таки, хронологія. Е, Крим віддали, не дивлячись на те, що е, воєнкомати ломились просто від людей, які готові були взяти зброю і їхати його боронити. Його віддали. Всі так звані мінські домовленості, які е, підписувались, підписантами яких не було жодного представника проукраїнськи настроєних сил, е, вони нас ведуть взагалі невідомо у що. Е, третє, те, що відбувається по бойовим діям, якби б не добровольчі батальйони, які змінили хід цієї війни, е, я не знаю, які території вже були віддані ворогу і країні-агресору. Тому ці люди, ці добровольці і особливо тилове забезпечення, як тільки вони розчаруються і побачать, що це все нікуди не йде, е, у нас не буде країни. Вперше за останні сто років ми знову маємо шанс зробити Україну.
ми маємо шанс виграти?
Однозначно. І ми виграємо.
Як кажуть, якщо Бог придумав бандерівців, то він за них подбає.
Ви потішили мене насправді.
Ми однозначно виграємо. Ви подивіться, що відбувається по фронту. Як тільки залишилось дожати кілька сотень бойовиків у Донецьку і в Луганську, оголошено перемир'я. Після якого почався Іловайськ, Савур-Могила, де залишили бійців без, без підкріплення, де були створені коридори, у яких їх розстріляли. Теж відбуває, відбулося із терміналом аеропорта. Де стоїмо ми і де ми знаходилися, ті всі позиції ми тримаємо до цього часу. Навіть не дивлячись на те, що Збройні сили відходили, тому що вони виконують наказ. Добровольчі батальйони стоять. Е, е, в Дебальцево не дають підкріплення і дають медалі за те, що вдалося з Вуглегірська вийти живими. Люди, треба поміняти взагалі мислення. Нам не треба виходити живими, нам потрібно йти в контрнаступ і забирати території, і залишатися живими і з перемогою, а не відходити і отримувати медалі за те, що ми врятували свої шкури. Ми не для того туди йдемо.
От, власне, на вашу думку, як перемогти зараз? Як вигнати остаточно агресора, агреш, агресора з наших територій?
Дивіться, зараз розігруються два сценарії. Один – це розкачувати Україну, говорити, що Порошенко, Турчинов, Яценюк зрадник і вимагати повалення негайного режиму. На жаль, мушу сказати, що зараз такий розвиток подій. Все назване – це правда. Вони зрадники. Але якщо ми це зробимо зараз, прямо зараз, це громадянська війна в країні. Ми, як нормальні націоналісти, які дбають про те, щоб ця держава вижила і українці змогли таки жити в нормальній державі, не можемо цього допустити прямо зараз, тому що це буде на руку е, агресії Москви. Це однозначно. Прокремлівські агенти так і роблять, щоб ми розхитали, підняли бучу, почали заворухи в Києві, і тоді всю Україну можна буде просто списати. Ми не можемо цього допустити. Тому ми дивимося на інший сценарій, на те, щоб максимальна кількість українців свідомо прийняла, що так, у владі у нас зараз зрадники. Ми стали заручниками, заручниками цієї влади, яку ж більша частина України й вибрала. Перше. Друге, що ми можемо зробити? Ми можемо організ... організовуватись у сильні громади, озброюватися, Зрозуміти, що цей ворог сильний, і нам не допоможе ніхто, ні захід, ні схід.
Озброюватися де? На сході чи тут вже на заході також, в центрі?
І на сході, і на заході обов'язково скрізь. Тому що ці метастази системні, вони скрізь. Озброюватись, отримувати дозволи, брати зброю для самозахисту.
Маєте на увазі бути завжди готовим, так?
Однозначно. Створювати сильні громади, створювати організації і йти в готові організації, якби і допомагати. Тому що оцей весь процес, він ще досить тривалий. Хто розраховує на те, що от раптом ми вийдемо один раз на Майдан, ще помахаємо прапорцями в вишиванках, це не спрацює. Нам потрібно буде боронити свободу і волю, її забирають, беруть силою в перемозі. Її ніхто не дарує. Її треба добиватись.
На вашу думку, коли все закінчиться? Чи найближчим часом, чи все-таки тут треба ламати систему довго?
Я б націлювався на роки, на роки і починати з кожної вулиці, з кожного дому. Кожна людина, от ми живемо, живемо в під'їзді, а от ми створили оцю спілку власників під'їзду, зробили чистоту, потім почали дбати за свій двір, потім почали висловлювати претензії до ЖЕКу, заставляти їх працювати. Потім треба заставити працювати кожного чиновника, який мусить дбати за громаду, тому що це ненормально. Що, хто такий чиновник? Це, а особливо на виборних посадах, такі як мери, депутати, навіть е, будь-якого рівня. Це люди, яким громада довірила опікуватись ними і тим комунальним майном, і тим ресурсом, який буде йти на благо громади. Що ми бачимо? Е, ці тварини приходять, вони починають вважати це все своїм. Бачите, як, як міняється погляд. Люди вибрали для того, щоб вони опікувались і дбали про громаду, вони приходять, вважають це своїм і роблять послугу. Ніби послугу, коли підписують якісь акти, роблять якісь подачки чи от щось. І це присвоюють як особисту заслугу, чи то мера, чи ще когось. Це твоя робота. Аби було чисто, аби були лампочки, а не особиста твоя заслуга, коли раптом у нас мер такий-то, він освітив вулиці. Це не він освітив, це ми з вами освітлюємо. Ми платимо податки, ми вносимо ці гроші, громада. І ми беремо одну людину, яка має за це відповідати. Так от, якщо в нас не буде персональної відповідальності цих людей, Нічого не буде, нічого не поміняється. І от в кожному такому маленькому, хто відповідає за район, хто відповідає за область, хто відповідає за місто, от тільки так ми зможемо поміняти. І я дуже вірю, що оця смітникова люстрація, яка почалася, це тільки маленький такий вивчення соціального запиту. Ви бачите, про що люди говорять. Люди, на жаль, говорять і націлені більш радикально. Вони говорять, що пора розстрілювати. А мені б дуже, я гуманіст, мені б дуже цього не хотілося. І більшість, якщо не всі, з ким я спілкуюся на війні, ніхто не отримує задоволення від війни і від убивств. Але якщо це буде необхідно, якби люди будуть йти до кінця. Це однозначно. Знову ж таки, відстоюючи свої права і свободи, і нашої громади, в якій ми разом живемо. І це дуже важливо.
Зараз е, триває у нас четверта хвиля мобілізації. Ось, е, і кажуть дуже часто, що чоловіки, зокрема з Тернопільщини, неохоче йдуть на схід. Потрібна ця мобілізація чи ні? Чи вистачить у вас сил вистояти, чи все-таки потрібна заміна?
Дивіться, ми ж не говоримо про ротацію. Якби була ротація, це була б заміна.
Підкріплення, скажімо так.
Підкріплення і все інше. Що таке мобілізація в тому форматі, в якому вона відбувається зараз? Свідомі нормальні люди, які дивляться, і ті ж жінки, які там проти того, і чоловіки, які намагаються втекти, вони дивляться так, стоп. Хлопців підставляють, зливають, починають ними прикриватись, вистрілюють генофонд нації, а нічого позитивно не, не зрушено. Не перекриті кордони, не розірвані дипломатичні стосунки з країною-агресором, не, не заблоковано це все. Немає чіткої магістралі, до, до чого ми будемо боротись, ми будемо відвоювати ці території, чи ми будемо їх здавати. Для чого вона? Вона не пояснена. Просто. Від, від себе і від бійців мушу сказати одне, що якщо у вас є сумнів стосовно, як і у нас, стосовно Збройних сил України, і особливо до їхнього керівництва, тоді треба йти, те, що треба йти і воювати, це однозначно. Чим нас буде більше, чим більша ця потуга наша буде, буде, тим швидше ми виграємо війну. Це однозначно. Але куди йти? Я знаю добровольчі батальйони, як і наш добровольчий український корпус. Це те місце, куди ми можемо прийти е- і згідно тоді вже планової ротації замінити хоча б хлопців, які вже хтось по чотири, хтось по шість місяців ні разу не виїжджав.
Є такі, які були поранені, підлікувались і вже знов повернулися. Є такі, які після двох поранень повернулися і вже, на жаль, ніколи не повернуться, тому що вони загинули. Воювати е, треба, і тут це може бути звернення до чоловіків, якщо ви вважаєте себе чоловіками, і так само і жінки до вас. Якщо ви вважаєте не те, що е, кожна жінка, кожна мати, сестра мусить зрозуміти, що не, не борючись, ми не здобудемо нічого. Тому боротись треба. І це честь і гордість для кожного чоловіка, навіть якщо йому доведеться бути пораненим чи загинути за, за свою землю, за своїх е, рідних і близьких. Це честь. І тому, проводжаючи, і так само проводжаючи нас усіх, не бажайте вертатись живими чи ще якось. Е, або зі щитом, або на щиті. У нас тільки один шлях – це перемога. А перемогу потрібно виборювати. Тому е, треба йти і воювати. Чи в Збройні сили, чи в добровольчий корпус, в добровольчий корпус, чи в інші батальйони. Треба йти, треба озброюватись, треба брати це. Треба забути про те, що світ – безпечне місце. Нам треба йти і боротись. Борітеся, поборете. А нам Бог помагає.
Нагадаю, гість нашої студії Андрій Богема Шараскін, польовий командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Це була програма «Про важливе». До побачення.